Одним із засобів милозвучності української мови є чергування у, в, і, й. Порівняймо. Працював у полі, працювала в полі. Він ішов, вона йшла. Сполучник «і» та прийменник «у» вживаємо на початку речення перед приголосним. У лісі багато грибів. Між приголосними прийшов і запитав. Вечір у місті. Крім того, сполучник «і» вживаємо перед словами, що починаються на й, я, ю, є, ї. Прийменник «у» вживаємо перед словами, що починаються на в, ф, св, хв, льв. Зайшла у фоє, гори і яри. Початкові і у вживаємо, якщо попереднє слово закінчується на приголосний. Він ішов, наш учитель. Сполучник й, прийменник в уживаємо на початку речення перед голосним. В очах палав вогонь. Між голосними живе в Одесі, річки й озера. Якщо попереднє слово закінчується на голосний. Пішли в садок. Початкові й, в уживаємо, якщо попереднє слово закінчується на голосний. Вона йде, наші вчителі. Зверніть увагу, чергування у, в, і, й чітко простежується в прозових творах, а в поетичній мові досить часто порушується з вимог ритму вірша.
Created using Powtoon.